А ви вже знаєте відповідь. Так, давай, дівчинко, яка правильна відповідь? Художником, і це правильна відповідь. Молодець. У вірші Тараса Шевченка тече вода з-під явора, явір молодіє, верболози зеленіють, а калина... Що робить калина? Ось ти, хлопчику, кажи. Червоніє. А правильна відповідь пишається. Запам'ятай. Хто визволив Тараса Шевченка з кріпацької неволі? Ось хлопчик бачу. Ага, і правильна відповідь – художники і письменники. Наступне питання. Прочитайте рядки вірша Тараса Шевченка. Тихесенько вітер віє, степи, лани гріють, між ярами, над ставами. Що зеленіє? Давай. Верба. І це